Є люди, які стали жертвами бойових дій, і тому їм треба в першу чергу допомогти, не запитуючи, хто вони, як вони і що.
Так, отець Василь каже про тих людей, які нині знаходяться на звільненій від терористів українській території. Саме до них у суботу відправили ось ці крупи, масло, дитяче харчування, одяг тощо.
Цей транш ми спільно проводимо з місією «Милосердя без кордонів». З Києва йде 4 вантажівки, і ми зустрічаємося в Дніпропетровську. Основну масу принесли мешканці Кривого Рогу. Обяви були у всіх православних храмах. Також ми через телебачення звертались до людей. Також священники міста зібралися грошима і закупили крупи для тих людей, котрі постраждали.
Очільник відділу соціального служіння Криворізької єпархії каже, допомога буде направлена в першу чергу до дитбудинків, які позбавлені постачання продовольства. Роздаватимуть її і тим переміщеним особам, які проживають у літніх таборах чи на спеціально створених базах, не призначених для проживання людей взимку. Пересвідчитись в адресній доставці допомоги отець Василь цього разу планує особисто. Каже, охоче поспілкується з тими, хто потребує розради.
Допомагають людям, які постраждали від війни, добрі вони чи погані, тому що війна йде не тільки за територію, а й за уми, як кажемо, і за серця.
Перед відправкою машини з гуманітарною допомогою у церкві Трьох Святителів справляють молебень. Парафіяни кажуть, вибір допомагати чи ні, і якщо допомагати, то чим і кому є у кожного.